Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати вам фокаччу. Це традиційний італійський хліб, який готується на основі тіста для піци. Рецепт мені подобається тим, що ви можете додавати вашу улюблену начинку, а саме тісто виходить дуже пухким. Давайте готувати. До ледь теплої води додаємо сухі дріжджі і добре перемішуємо. У миску просіюємо борошно, додаємо оливкову олію, сіль та цукор. Далі виливаємо розчинені у воді дріжджі та починаємо замішувати тісто руками. Коли тісто сформується в кульку, прикладаємо його на поверхню, змащену олією, та місимо приблизно 10 хвилин. Це потрібно для того, щоб у тісті виробилась клейковина та воно стало більш еластичним та пружним. Перекладаємо тісто на поверхню, змащену олією, або глибоку миску. Зверху також злегка змащуємо та накриваємо харчовою плівкою. Залишаємо тісто приблизно на 1 годину, за цей час воно повинно збільшитись удвічі. Знімаємо харчову плівку та перекладаємо тісто у форму. Попередньо присипаємо форму манною крупою або ж кукурудзяним борошном. Рівномірно розподіляємо тісто по поверхні усієї форми. Зверху поливаємо невеликою кількістю оливкової олії та гарно розмащуємо. Я роблю це рукою, ви ж можете використовувати силіконовий пензлик. А далі за допомогою подушечок пальців робимо ось такі вглиблення по тісту та викладаємо начинку. Я буду використовувати оливки та коктейльні томати. Попередньо перерізала їх навпіл. Також можна додати ваші улюблені трави. У мене це сушений розмарин. А тепер накриваємо форму харчовою плівкою та залишаємо в теплому місці ще на 40 хвилин. Далі знімаємо харчову плівку, за цей час тісто знову ж таки гарно піднялося, та випікаємо у розігрітій до 200 градусів духовці приблизно 30 хвилин. Виходить фокачча надзвичайно ароматною. Мені подобається використовувати такий варіант замість звичайного хліба. А спробуйте і ви, не пошкодуєте. Готується така випічка дуже просто, а ще це неймовірно смачно та бюджетно. Раджу вам і також приготувати. Весь перелік інгредієнтів я обов'язково залишу в кінці відео.